Вітаю вас, друзі! Я Анна Сандецька, інструктор фізичної культури закладу дошкільної освіти номер сто «Гармонія» Запорізької міської ради. Збереження здоров'я та фізичний розвиток дітей – актуальна проблема сьогодення, вирішення якої починається з дошкільного дитинства в закладах дошкільної освіти. Діяльність педагогів та вихованців у дистанційній формі роботи спрямована на охорону та зміцнення здоров'я дітей. Засобами формування постави, потреби дотримання емоційного комфорту, досягнення мети навчання з освітнім, виховним та розвивальним ефектом. Враховуючи вимоги до сучасного заняття з фізичної культури, заклад дошкільної освіти номер сто «Гармонія» створив віртуальний спортивний майданчик онлайн Sport Kids. Для того, щоб завітати на віртуальний спортивний майданчик, треба відкрити сайт закладу дошкільної освіти номер сто «Гармонія». Натискаємо активну вкладку Онлайн Sport Kids – віртуальний спортивний майданчик. Для того, щоб майданчик став інтерактивним, до нього треба доторкнутись. Онлайн Sport Kids представлений у вигляді віртуального спортивного майданчика, на якому розміщені візуалізаційні елементи рухливих активностей дітей. За допомогою кліку на зображення ви зможете з легкістю потрапити до спортивного розділу, який вас зацікавив. Спортивний майданчик складається з наступних розділів: спортивні танці, українські народні ігри, рух заради здоров'я, вправи з предметами, моніторинг, дитячі ігри, гімнастика мозку, дитяча йога та дитячий кросфіт. Давайте з вами зазирнемо в кожний розділ і побачимо його наповнення. Розділ «Спортивні танці» містить у собі руханки, які виконуються з метою розминки м'язів і суглобів.
Розділ «Українські народні ігри» містить у собі ігри, які походять з давніх давен. Їх побудовано з урахуванням етнічних особливостей, хороводи, забави, ігри з народною іграшкою тощо. У розділі «Рух заради здоров'я» знаходяться комплекси завдань на модульній системі ел еф ка один. У розділі «Вправи з предметами» діти виконують завдання з використанням спортивного інвентаря. Розділ «Моніторинг» містить у собі завдання на визначення рівня сформованості життєво важливих рухливих навичок. Дитячі ігри стануть в нагоді педагогам у формуванні рухових вмінь і навичок збігу, стрибків, метання, допоможуть розвинути фізичні якості, швидкість, силу, спритність, гнучкість і витривалість. А також допоможуть навчити дітей основам знань з фізичної культури і спорту, народознавства, історії рідного краю. Розділ «Гімнастика мозку» сприяє розвитку у дітей уваги, просторових уявлень, покращення реакції.
Розділ «Дитяча йога» представлений у вигляді гімнастики, що дозволяє зберегти або відновити здоров'я дитини. Дитячий кросфіт – захопливий напрямок тренувань, який допомагає дітям знайти свій шлях у спорті та підтримує їх у здоровому способі життя. Мета нашого віртуального спортивного майданчика – популяризувати здоровий спосіб життя маленьких українців шляхом доступу до безбар'єрного цифрового ресурсу. Будьте фізично активні, будьте здорові разом з закладом дошкільної освіти номер сто «Гармонія».